Накипіло з Кирилом Лукашем.
Накипіло, Кирило Лукаш вже в студії, і ми будемо говорити сьогодні про ветеринарне, ветеринарну клініку або ветеринарний бізнес, як хочете собі це називайте. А, і для того, щоб про це говорити, а ви знаєте, що здебільшого про це говорить моя колежанка і відома харківська поетка і ведуча «Неспішного ранку» на радіо «Накипіло» Наталка Баранчак. Але я теж люблю звірів, і в мене живе киця, тобто я теж цей pet parent, так це називається. І, звичайно, хочу поговорити про цю тему, тому що тут багато складових, багато компонентів, про які варто, мені здається, говорити. Отже, я радий, що в мене в студії зараз Вікторія і Кирило. Кирило Лялько, засновники ветеринарної клініки «Shanty». Привіт!
Вітаємо.
Добрий день.
Я дуже радий вас насправді бачити, тому що ми зараз будемо слухати вашу історію. Ви, до речі, можете її дивитися, і ми гості сьогодні дивитися. Підписуйтесь на наш ютубчик, не забувайте ставити дзвіночки, аби не пропускати контент Радіо Накипіло. Ми дуже хочемо так, щоб у нас аудиторія там зростала і була все більшою і більшою. А, а так от ви можете на них дивитися, вони, по-моєму, мені так завжди трошки здається, що ті, хто займаються з, з звірями, <laughs> з тваринами, хто їх лікує, хто організовує те, що ви організовували, ви ж, ну, трошки світитесь. Я не знаю, це бачать чи ні наші глядачі на Ютубі, але це так є. І я знаю, що ваша клініка заснована зовсім нещодавно, правильно? Я розумію.
Є таке, да.
Вона заснована вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, правильно?
А, так, і, в принципі, вона заснована піврочку тому.
Піврочку тому. Дивіться, я обожнюю Хар- Харків, тому що, ну, от сидять двоє молодих, хороших людей і думають, не заснувати ли нам саме в Харкові бізнес і ветеринарну клініку? Розказуйте, як так сталося? Тому що це ж, в принципі, ну, непросте рішення, і воно не може бути так, а давай, давай, в наших умовах, в яких ми всі перебуваємо і живемо.
Ну, ця історія почалась ще дуже давно, в дитинстві моєї дружини, коли вона захотіла стати ветеринаром. От. Потім вона продовжилась, коли вона стала фармацевтом, а не ветеринаром. Потім вона стала мамою.
а не ветеринаром, <laughs> знов таки ж. От. І тільки після вже народження другої дитини, здається, да, вона пішла все ж таки втілювати свою мрію, навчатися в нашу Харківську зооветеринарну академію.
Угу.
От.
А там одразу похвастаюся, я ж не можу не похвастатися. Катедра загальної ветеринарії в нашій зооветакадемії імені мого прадіда. І його портрет висить в вашій актовій залі, там в Лазовеньку.
Серйозно?
Я не знаю, як зараз після всіх подій, чи там все збережено, саме цей корпус, де є зала актова і так далі. Це мій прадід, да.
Вау, це дуже круто.
Іван Іванович Лукашов, да.
Це новина.
Прошу.
Клас.
<laughs> Прошу далі.
Ну,
Ну-ну, і пішла вчитися.
прям да. Пішла вчитися, да, тому вивчилась. Під час навчання вже пішла працювати асистентом в клініку ветеринарну в Харкові. От, і
Вже тоді думали, що треба щось е, робити своє, насправді. Але не могли, е, ну я не могла рішитись ніяк, е, піти з місця роботи, мені дуже подобалось, як же так. А, а потім почалось повномасштабне, а потім почалась е, міграція людей всюди.
Угу.
А, в мене вже був свій невеличкий блог на той момент, а, ну, де я там, lifestyle, Instagram такий.
Угу.
А, я подумала, що люди зараз виїжджають, вони їдуть з тваринами, їм треба допомагати. І, ну, декілька місяців я допомагала, консультувала, писала корисні там сторіс, пости. А, звісно, на той час безкоштовно. А, ну і так
І по...
переїхали то туди, то сюди. І потім вирішили, що ми хочемо додому і там почати.
Тобто ви виїжджали з кудись з Харкова?
Так, і більш того, зараз я більшість часу проводжу в Києві. Я живу більше в Києві, а Кирило знаходиться тут з клінікою, з третьою дитиною.
Угу. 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 Але це, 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 да, це точно, що третя дитина.
<laughs>
ну, вона не дає права <laughs> на відтермінування і на виїзд.
Да.
А просто це дуже цікава така історія, тому що, власне кажучи, от я ж я тому і хотів спитати, тобто, ну, можна було відкрити в Києві, там, або під Києвом, можна було відкрити де завгодно. А чому все ж таки вирішили, що будете ризикувати, а так чи інакше в Харкові є ризики, і вони підвищені порівняно з деякими іншими містами в Україні, і все ж таки ви наважилися і собі сказали, ні, це буде саме тут.
Бо ми любимо Харків, і ми хотіли жити вдома, і було дуже болісно виїжджати з дому. І ми хотіли повертатись, і всі місця, де ми, міста, де ми проживали,
<coughs> Перепрошую.
Не відчувався і досі не відчувається якийсь конект.
Угу.
А може ми просто е, застарі і трішки е, є у нас ще відголоски радянщини, що ти повинен збудувати там дом, дерево, да, і, да, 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 да.
Де родився, там і пригодився, да?
Точно.
І ти такий, ну, йо-моє, як же ж так, типу, да, типу, ми ж не айтішники, котрі живуть на всьому орендному, і ти там взяв свої дві валізки і поїхав. Да? Ну, і взагалі молодь легше відноситься до якихось змін в своєму житті. От. Ну і тим паче, чесно кажучи, ми не дуже багато подорожували країною. Звісно, були міста, в котрі ми відвідували до повномасштабного вторгнення. Ну, чесно кажучи, не, не прикипіли. І навіть зараз в Києві, тобто до цього, якщо ми були там тільки як туристи, да, чудове, гарне місто, як туристу, мабуть, класно, я не знаю, но жити не дуже нам там комфортно. От, може, воно завелике для нас, не знаю. Ну, не, не наш ритм, може, щось, щось в нас бореться з цим. Це по-перше. По-друге, ну, дуже хотілося додому, да, тому що тут все своє рідне, знайоме, багато друзів, знайомих, котрі не виїхали, залишились тут, з котрими хочеться бачитись, спілкуватись. Це перше. А в принципі, ще вагомий фактор, що відкриття клініки – це ж не просто так, ти взяв в оренду приміщення і все, в тебе є клініка. Головне, що в клініці є, це люди. От. І тут були наші люди, котрі чекали, ми спілкувалися з ними. Ми дали їм певні обіцянки, що ми все ж таки відкриємо клініку, і не зробити цього було б, ну, в певній мірі не дотриматись своєї обіцянки.
А от я ще ж, це ж не тільки люди, це ще й купа обладнання, купа всього. Якщо ви говорите, що це там пів року тому сталося, це відкриття, скільки ви готували це відкриття, скільки все, чи у вас вже якісь були там можливості, чи вже там обладнання. Бо насправді я от зараз на вашій сторінці в Інстаграмі я бачу, що тут ну все є. Ну, все, що може бути. О, ні, я знаю, що, ну, ясно, що все, вони зараз кажуть, що все не все, але, але немає межі бездоганності, тому, звичайно, що можна там покращувати обладнання, всі такі речі, але на, насправді це повновісна абсолютно клініка із лабораторією власною, і з операційною, і з процедурами, я так розумію, що ну фактично всіма, які можуть бути.
Все да не все.
Вірно розумієте.
Скільки ви готова, скільки готували це?
Все.
Ні, ну проект, скажімо, виношували на... У нас була дуже довга стадія «а давай», а давай, а може, а все ж таки, а колись, да, а хочеться, і все таке інше.
Угу. А треба. <laughs> Да.
Ну, типу, хочеться і хочеться. Віка працює, я працюю, є чим займатися, тому ця стадія «давай» була досить довга. В принципі, може навіть якраз і повернення в Харків от, спонукало відкриття, тому що коли, якщо не зараз, да, тому що, будемо відверті, конкуренція зараз досить невелика через те, що багато людей виїхало, і лікарів, і є нюанси там по іншим клінікам, да, тобто нема такої прям, ну, максимально агресивної конкуренції. Да. Це по-перше. А по-друге, готувались. Да? Тобто готувались довго, тому що у нас є інвестор, і у нього було бажання виключно придбати приміщення, щоб вже не перейматися, що ти там зробиш гарний там ремонт, ще щось переплануєш, зробиш, да, і в тебе будуть якісь проблеми з орендодавцем. І тому наступна довга така фаза була вибір приміщення.
Угу.
От. Так як все ж таки конкуренція є в Харкові, в Харкові є дуже гарні клініки ветеринарні, і було розуміння, що ми можемо зробити або щось таке маленьке, спробувати, типу кабінет, типу ти да я, да ми з тобою, да, попрацювали, а там далі вже побачимо, як піде, тому що все ж таки кабінет легше утримувати, так, там менше ти можеш надавати послуг, але е, по факту і менше витрати на це.
Типу кабінет, умовно, да.
Е, от. Але було прийнято таке рішення, що ми хочемо відкрити найбільшу, найкращу клініку в Харкові. От, тобто план був, ну він і є, він і є.
Такий одразу е, масштабний, да.
Да, це, тобто, одразу дев'ятсот квадратних метрів, це прям складна історія, да, і з приміщенням, тому що, чесно кажучи, чомусь нема таких приміщень в Харкові. Вони...
Слухайте, а можна я спитаю одразу, от ви кажете, що у вас є інвестор, я розумію, що це такий коштовний проєкт достатньо, якщо такі масштаби і так далі. Як вам вдалося інвестора переконати, що варто вкладати гроші сьогодні в цю історію в Харкові?
Він альтруїст.
Ясно, не хочете говорити. Добре. <laughs> Добре. А, ні, для мене просто це загадки завжди. Я страшенно радію цьому, по-перше, тому що мені колись сказали, ми говорили десь, знаєте, пам'ятаєте, було так, що в двадцять другому була якась така хвиля, попри все, великого єднання в Харкові, всі там і достатньо оптимістично в майбутнє дивилися, і там все, зараз всіх перем-, особливо після звільнення Харківщини, зараз все буде, зараз ми тут як побудуємо город-сад, і все буде прекрасно.
А потім наступив такий момент відкату, а він завжди болючіший, бо коли ти з позиції оптимізму спускаєшся на такі достатньо низькі позиції хоча б реалізму, це боляче. І були розмови про те, що Харків, от ніби він ніколи не стане таким, як буде. От все, він не буде, він не буде мати такі, такої кількості. Багато що ще, ще можна далі говорити і погоджуватися, от там, чи буде він стільки іноземних студентів в Харкові. Ну, буде, очевидно. Але там ще щось. І були такі, і мене хтось спитав, я не пам'ятаю, з ким ми говорили, ну, з якимось літературною, там, типу, тусні харківської, плеядою, вибачте, і е, було завдано таке поставлене питання, от що врятує Харків. І я абсолютно чесно сказав першу думку, я сказав, це любов харків'ян до свого міста. Воно ніби не пощупаєш це, ти ніби його не намацаєш. Але при цьому, от я кажу, люди будуть попри все брати, відкривати бізнеса, будуть повертатися сюди і будуть це робити, попри все. І, власне, я тому, це ж теза, потім вона, я ж про неї думав, вона виросла в таку саме таку позицію. І мені тепер кожна така от історія, це ніби на мій млин. Я його от кручу і кажу, ну от бачите, я казав, що так і буде. І от тому мені цікаво, чому, але мені цікаво тепер розібрати це на складові і зрозуміти, от, це тільки от любов, це тільки то, що ми можемо сказати інвестору, слухай, у нас зараз буде найбільше в Харкові найкраща клініка при повазі до всіх інших. Ну, принаймні, ми так виставляємося, ми так хочемо. От, і він такий, ну, нате вам п'ятсот тисяч мільйонів крон, як в Карлсоні.
А, ну, наш інвестор, він просто так само розділяє нашу любов до Харкова і е, дуже хоче, щоб тут все зростало, щоб тут було щось нове.
Угу.
А, тому особливо переконувати в даному випадку не треба було, бо воно так хотілося.
Угу.
Ну, да, у нього є бізнес досить великий в Харкові, він його не вивез, нікуди не зробив релокацію, хоча, в принципі, то, я думаю, мав на це можливість. От, але він навпаки займається тим, що посилює позиції там для захисту людей і все таке інше, щоб воно працювало. Тому це перша історія. А ще ж, от, ти сказав про оптимізм, і, наприклад, я, мабуть, все ж таки залишаюся оптимізмом, оптимістом і не переходжу на фазу реалізму, но я не так давно прочитав, що оптимісти, може, не дуже розумні люди, тому <laughs> вони вірять в чудеса. От, тому я такий думаю, ну ладно, буду тупенький, но оптиміст. От.
Знаєш, це як в ані мені страшенно, я ж теж абсолютно, у мене завжди оце оптимізм, він, і він дійсно іноді це, знаєш, такий Оптимісти – це завжди трошки спаньєлі. От вам так, напевно, буде <laughs> зрозуміло. Да? Тобто це такі, такі, ну, давай. І є анекдот дуже класний, коли песиміст каже е, про те, що гірше вже не буде, оптиміст каже, буде, буде. <laughs> А, от, е, слухайте, розкажіть, у нас, ми з вами так ще треба було дві години брати нам на нашу розмову, але е, я хотів спитати, е, тварини, це ж і величезна задача нинішнього часу, це і, до речі, один з неймовірних проявів українців і українок. Я не думав, що ми такі. Я розумію, що багато є таких поганих історій, але у цих величезна кількість хороших історій про те, як люди виїжджають, не кидають, підбирають. У нас тут є наш месний друг Акела, який в офісі тут до нас часто приходить, який врятований під час повномасштабного вторгнення, і він нашої коліжанки пес тепер, вона його мама, а ми його всі друзі, і він такий син полка в Накипіло. Хаски такий прекрасний ходить тут <laughs> у нас. І багато дуже цих історій. Тому я завжди кажу, що і оцей фільм Птушкіна про е, звірів, про нас і війну, е, це один із показників нашої людяності. Мені здалося, я в даному випадку я, ну, був здивований, наскільки це все у нас є. І це пов'язано ще і з тим, що якби потрібно бути соціально відповідальним в такому бізнесі, який називається ветклініки. І я знаю, що ви цим займаєтеся. Розкажіть про це також, про ваші волонтерські, скажімо так, проєкти.
Наразі в нас як такових волонтерських проєктів немає, бо ми щойно відкрились, але якщо до нас приходить тваринка, яка десь врятована, це не дуже часто відбувається, до речі, щоб саме до нас приходили, то ну, ми так відкриваємо на неї банку, робимо, звісно, знижки, витратні матеріали, тільки рахуємо.
Угу.
А, але не дуже часта історія, не дуже.
Тобто зараз немає такого якогось повального, що от приходять, ми врятували там з Куп'янська, звідкись, так?
Ні, ми не застали той момент, напевно.
А ви не, ви, ви не, не думали про те, щоб співпрацювати якоюсь частиною свого часу з е, там, ну, тими волонтерами, які таким подібним займаються?
Думали і за...
Притулки є хороші, там є різні, правда, ну, але є хороші.
Ну, зараз, зараз е, я починаю тільки спілкування з такими е, організаціями, тому що, чесно кажучи, наш шлях почався ж, е, хоч і з дитинства Вікторії, да, з її там мрії, от, е, але так як вона йшла до, до ветеринарії, то і наше відкриття не обійшлося без певних пригод, е, тому що відкрилися ми не там, де хотілося.
Угу.
В наше приміщення, поруч з нашим приміщенням прилетіло дві потужні ракети. Воно майже цілком, ну, скажімо, стіни, колони залишились. Здається, три чи чотири віконця залишилось навіть. От, всі дверцята винесло.
Угу.
Ні, кромі, кромі, окрім двох дверцят. Двох дверцят. Коротше, да, да.
Ну, це, да, це...
Ну, є, є, є на що закрити, скажімо так, да. Тому ем, потім була певна там така депресія з цього приводу, тому що з одного боку воно, звісно, допомогло з ремонтом, тому що не треба нічого демонтувати, воно все само демонтувалося. Так хоп, <laughs> і нема тобі ні стін, ні кабінетів.
Знову оптиміст, бачите?
Да, чудово, чудово.
Оптиміст прокидається навіть в цей момент. Це, знаєте, як коли я дивився, як в нашу вишку поцілили, вони ж її весь час намагалися, і ось вона, ці кадри, як вона падає там і так далі.
Да, це таке.
Я так перше, це обурливо, бо це, ну, один з символів теж. Це, звісно, не Ейфелева башня, але все одно, який символ такий, там, дивишся на нього з Салтівки і бачиш, наприклад. Я подумав такий, коли вона впала, спочатку обурливо таке, а потім друга думка була, ну нічого, у нас буде тепер сучасна, хороша, класна, побудуємо до супер.
От, правильно.
Да, тому і у нас тепер чудовий open space, е, да, зашитий О С Б.
Угу.
Е, от, і він поки стоїть, чекає свого е, часу. Е, плануємо в наступному році розпочати там ремонтні роботи, тому що...
Так у вас тепер буде філіал?
Да, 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 у нас, ну, там, де прилетіло, це буде все ж таки основний філіал, а там, де ми зараз винаймаємо в оренду, це буде Олексіївський філіал.
Угу.
От.
Ну, це дуже добре, що хоч без цю історію можна розказувати, бо, значить, там не було, умовно кажучи, жертв. Тобто ми можемо говорити, да, да.
Слава Богу, не було.
Да, слава Богу, там був нічний сторож у нас в приміщенні, да, і він якраз пішов спати там в свою коптерку, і це його врятувало, тому що вона була в найдальшому місці від вибуху, на першому поверсі, під монолітним, ну, там, бетонні ці стіни були, тобто це його врятувало, ну, переляк він такий нормальний схопив, да, тому що коли в двадцяти метрах від тебе прилітає раз, прилітає, і, до речі, йому пощастило, що після першого прильоту заблокувало двері, він хотів вибігти, но двері, да, і тут одразу другий, от другий міг би йому там нашкодити, тому що скло, все це все летіло.
Угу. Ну, це ясно, звичайно. Або вдруге. Угу.
Е, от, я вже про волонтерство, да, тому я так довго підводжу, я таки люблю полялякатися взагалі,
Про волонтерство ми казали.
Ні, нам, для, нам, нам цікаво, тому що це все ж таки теж історія.
ви мене те, е,
Ми зараз дізналися, що ось був такий історія прильоту в приміщенні.
Ну, да, і знов таки ж, ця історія, вона теж, мабуть, окрім гарно зробленого open space, допомогла ще чим, тому що, чесно кажучи, я зрозумів, що, може, якби ми відкрили ось ту велику клініку, по-перше, у нас би були проблеми з персоналом, по-друге, у нас були би проблеми з всіми операційними моментами всередині клініки. І, чесно кажучи, от тільки зараз, двадцять другого жовтня, листопада було півроку, здається, да?
Угу.
Квітень, хто у нас там?
Ну да, да, да.
Липень, червень, серпень, вересень, жовтень, а, травень ще був, да. Тобто в листопаді було півроку, і тільки зараз ми розуміємо, що ми можемо починати навіть не те, що з кимось співпрацювати, а просто навіть рекламуватись.
Угу.
Тобто у нас зараз працює виключно через тинне радіо і ніякої реклами, ну і Вікторії Instagram, репутація. А більше нічого не було, тому що, чесно, процеси, котрі всередині клініці, клініки, ну, коли ти, мабуть, в цьому працюєш, ти це знаєш. А коли ти приходиш зовсім з іншої сфери бізнесу, ну, типу, бізнес як бізнес, він один такий, такий самий, да, тобто знайди попит і задовільни його, ніхто іншого нічого не, не вигадав. От, але внутрішні процеси банальні від того, як, що і де знаходиться, які кабінети, да, до якогось обладнання великого, коштовного, сучасного, до якогось маленького пецика, це все дуже важливо. І от тільки зараз ми вийшли на такий момент, що у нас от все налагоджено, ми розуміємо, як це все працює, і ми можемо якось вже збільшувати надання своїх послуг, ми можемо розуміти, що у нас є там певний бюджет на допомогу людям, котрі в це, в цьому потребують, є якісь напрацьовки, да, наробітки, чи як це, з відкриттям тих самих банок, на допомогу тваринам.
Угу. Я ще подумав, що е, насправді е, воно так і мало би бути, тому що потрібно спочатку налагодити е, дійсно, щоб працював сам механізм, а потім уже, по-перше, це ж треба вибрати, е, до чого кидатися, де допомагати. Ясно, що кожен на сьогодні, я сподіваюся, що це стане нашою ознакою і після перемоги, а як я кажу, вона буде, тому що у нас іншого виходу немає, і у нас, якщо не буде перемоги, то у нас, власне кажучи, принаймні таких, як ми хочемо і воліємо жити, не буде. Тому і після перемоги, я сподіваюся, що ця потреба допомагати, вона залишиться якби такою ознакою нації для українців. Але величезна кількість сьогодні де що і що, і кому допомагати, а всі потребують. Тому тут потрібно, ясно, що обрати і кудись в такий бік іти. Слухайте, я, по-перше, зрозумів, і ми не зговорювалися, і вони мені нічого поки що ніяких знижок, звісно, не зробили. <laughs> Але я скажу, якщо комусь цікаво, то мені здається, що я знайшов для себе ветклініку, де і спостерігатися, і консультуватися. І якраз мені треба, бо давно не був Ну, дуже давно не ходив, треба з кицею моєю прийти. От, і, і по-друге, власне кажучи, ми дамо посилання на всі необхідні на інстаграми Вікторії, і, і Кирила, і, і Shanty Vet. Шукайте в інстаграмі, всі ці посилання будуть в описі до цього подкасту. І ви зможете познайомитися, як я сьогодні познайомився з чудовими людьми, які люблять звірів, як і я. А ветеринари, вже я вам сказав, що так уже в роду написано, у мене не один ветеринар навіть в роду були, тому мені дуже приємно з ними спілкуватися, говорити. І, і, власне кажучи, ось такий у нас був прекрасна розмова, як на мене, з Вікторією і Кирилом Лялько, засновниками ветклініки Shanty. Дякую вам, що були з нами.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А ми з вами, друзі, зараз послухаємо, я вам обіцяв, що Леонтович буде звучати в етері, і ми послухаємо з вами дуже круте таку інтерпретацію Щедрика Леонтовича в виконанні «Круть». І воно дійсно круть. Давайте слухати.